Дорогою віри пішим ходом з трьох міст Прикарпаття віряни попрямують до Крилоса, де уже за тиждень відбудеться традиційна всеукраїнська патріарша проща до Галицької чудотворної ікони Матері Божої. Під час масштабного паломництва, як і торік, молитимуться за мир в Україні. Очолить непересічну у духовному житті подію блаженніший Святослав Шевчук. А розпочнеться вона 6 серпня із божественної літургії одночасно у трьох містах – Івано-Франківську, Калуші та Бурштині.
В 9 годині розпочнеться благословення прочан і почнеться піша хода з Івано-Франківська, з Калуша і з Бурштина до Крилоса. І в неділю в 8:45 прибуде патріарх Святослав до Крилоса, і там буде його зустріч. Цього року зустріч буде цікава, абсолютно відмінна від попередніх зустрічей, які робилися. Адже ми постаралися все-таки представити Галич його в таких давніх нарисах. Його будуть зустрічати діти, будуть зустрічати три князі, чи радше князь Галицький і два боярини.
Для прочан цьогоріч запланували вельми насичену духовну програму, родзинкою якої стане презентація 7 діл милосердя від представників благодійного фонду «Карітас», щоб підтвердити основний мотив цьогорічної прощі.
Ми повинні також і своїм життям стверджувати віру в Христа і чинити те милосердя.
Саме ця проща, так, це є якийсь вінець, так, підбиття підсумку нашої 25-річної діяльності на Івано-Франківщині. І ми намагалися в своїй цій презентації донести як у вигляді слова, як у вигляді фотографії, так і у вигляді якихось свідчень, які зафіксовані на відео тих людей, які мають можливість вирішити свої проблеми.
Також на вірян очікують нічні чування, які проводитимуть семінаристи та євангелізаційно-мистецька програма для молоді. Так, вечірні богослужіння розпочнуть із молебня до Богородиці. Потім буде похід до княжої криниці з освяченням води для паломників і вечірня.
Це буде прекрасна вечірня. На завершення цієї вечірні буде винесена чудотворна ікона Матері Божої, до яку кожен з учасників, кожен з паломників буде мати можливість приклонитися, поцілувати.
Та найголовніше, кажуть священнослужителі, у ювілейний рік Божого милосердя кожен із паломників отримує унікальну нагоду перейти через двері милосердя. Щоправда, для того, щоб отримати повний відпуст, слід виконати 5 умов.
Людина має зайти, як було сказано, через формальні двері.
Друга річ, що людина має висповідатися, тобто примиритися і перепроситися з Богом. Третя річ, що маємо вислухати службу Божу. Четверте, маємо прийняти Ісуса Христа під видом хліба і вина. І щоб отримати відпуст повний, тобто прощення всіх кар, церква вчить, що в кінці служби Божої треба промовити символ вірою.
Загалом, кажуть організатори, всеукраїнська патріарша проща цього року збере близько 50 тисяч вірян з усіх усюд. Наталія Лозовик, Віталій Магалаті, телеканал 402.